Шлях досконалості. Розділ дванадцятий. Мова про те, що людина, яка по-справжньому любить Бога, невисоко ставить своє життя та людські почесті. Перейдімо тепер до інших речей, теж вельми важливих, хоч на позір і незначних. Спочатку геть усе видається нам важким тягарем. Та й не дивно, бо ж мусимо зі собою боротися і себе перемагати. Та коли справді стаємо до праці, Бог починає діяти в нас в душі так потужно й дарує нам стільки ласк, що все те, на що ми в цьому світі здатні, виглядає дріб'язком. Оскільки ми, монахині, уже зробили найважче, себто поступилися задля Божої любові своєю волею, віддавши її до рук інших. То чому вагаємося, чи віддати Господу решту, яка у порівнянні з волею є нічим? Маємо тут стільки різних обов'язків, як от пости, мовчання, усамітнення, служіння в хорі, що хоч би й хотіла якась з-поміж нас зробити полегшу своєму тілу, то хіба зрідка знаходила би для цього якусь можливість. З багатьох монахинь у різних обителях, де я бувала, чи не мені єдиній вдавалося це зробити? Тож чому зволікаємо з внутрішнім умертвленням? Саме воно є великою заслугою і сприяє досконалості. І приносить неабияку насолоду та спокій. Як я вже зазначала, таке внутрішнє умертвлення здобуваємо поступово, опановуючи свою волю та бажання, хоч би й у найменших дрібницях, аж доки дух цілковито не заволодіє тілом. Повторюю, що все чи майже все полягає тут у відмові від турботи про себе і про власне вдоволення. Найменше, що ті із нас, хто по-справжньому почав служити Господу, можуть йому піднести це наше життя. Якщо ми вже віддали Господові свою волю, то чого нам боятися? Зрозуміло, що справжній монах і справді побожна людина, прагнучи не земних, а Божих розкошів, не боїться покласти за Господа своє життя чи стати мучеником.
А хіба ви, сестри, ще не знаєте, що життя справжнього монаха, який хоче потрапити до числа найближчих Божих друзів, то насправді довге мучеництво, довге у порівнянні зі смертю мученика, якому стинають голову, та не таке уже й довге порівняно з життям, бо життя завжди коротке, а в деяких людей навіть дуже коротке. І звідки нам знати, чи не закінчиться наше життя в ту ж мить, коли вирішимо цілковито присвятити себе Богові? Усе може бути. Тож, очевидно, не можна покладатися на те, що рано чи пізно добіжить кінця. А той, хто пам'ятає, що кожен день може стати для нього останнім, чи ж не старатиметься його добре прожити? Відтак, сестри, намагайтесь в усьому йти всупереч власній волі. Якщо докладатимете для цього зусиль, то, як я вже казала, поступово підійматиметесь щораз вище і вище, аж доки самі того не зауваживши, не опинитесь на вершині. Та чи не виливається вимога такого ото зречення власної волі у всьому в надмірну суворість? Може й так. Проте для тих лишень, хто не знає, яку втіху приносить опір власній волі, яку неоціненну користь може у цьому дочасному житті, який спокій і безпеку. Позаяк всі ви вправляєтесь тут з Божої ласки в такому внутрішньому умертвленні, що найважче вже у вас позаду, бо ви прокинулися і допомагаєте одна одній. Нехай же кожна намагається на цьому шляху бути попереду інших. Пильно стежте за всілякими внутрішніми порухами, особливо, якщо вони стосуються якогось вивищення над іншими. Нехай Господь силою своїх страстей оборонить нас від таких думок чи то слів, як от «я давніше відчула покликання», «я старша», «я більше працювала», «ту чи іншу шанують більше, ніж мене». Щойно такі думки з'являться, як їх одразу треба відкинути, бо якщо будемо над ними застановлятися чи про них комусь розповідати, то сіятимемо заразу, яка породжує чимало лиха в монастирях. Остерігайтесь її, бо мені про неї багато відомо. А якби ви мали настоятельку, котра хоч би найменшою мірою таке дозволяла, то вже будьте певні, що Господь послав вам її у кару за ваші гріхи.
і на вас чигає велика небезпека, ревно тоді моліться, щоб він прийшов вам на порятунок, бо то загроза достоту згубна. Можете мені заперечити. Навіщо надавати такого значення відстороненості і так наполягати на суворому до себе ставленні, якщо Бог дарує свої ласки і тим, хто не так аж старанно вправляється в умертвленні? Так дарує, але тоді, коли у своїй безмежній мудрості бачить, що це потрібно, аби схилити їх відмовитися від усього заради нього. Не обов'язково відмова від усього означає вступ до якогось монашого чину, бо душа досконала спроможна жити в умертвленні й смиренні де завгодно, хоч остання із зазначених чеснот може вимагати більше зусиль, а відтак перебування в монастирі є вельми помічним. Та повірте мені в одному, коли якась душа проймається прагненням вивищитися над іншими або прив'язанням до багатства, таке може статися як в монастирі, так і поза ним, проте в монастирі нагод для цього менше, тому й провина більша. То ніколи не сягне значного поступу і не скуштує правдивого плоду молитви. Так буде навіть якщо у вас за плечима багаторічний досвід життя у молитві, чи радше у роздумуваннях, бо справжня молитва кінець кінцем допомагає позбутися таких ото поганих звичок. Подумайте, сестри, чи якась із описаних вище вад вам не притаманна, позаяк, власне, з цією метою вас і згромаджено в цьому домі. Домагаючись почестей, честі собі не здобудете, ба більше, втратите той хосен, який могли б натомість мати, позаяк зазнаєте і сорому, і шкоди. Нехай кожна з вас поміркує про те, скільки має смирення. Тоді побачить, якого поступу сягнула. Не думаю, щоб диявол навіть перший порух робив, аби спокусити справді смиренні душі, вивищитися над іншими, бо цей лукавець дуже боїться дістати от коша. Я не вірю, щоб смиренна душа, зазнавши такої спокуси, не утвердилася ще міцніше у своєму смиренні і не сягнула в цій чесноті ще більшого поступу.
Бо, звісно ж, всякчас розмірковує про своє життя, про те, як вона служить Господу і як йому треба служити, про те, як він зійшов з висот, щоб подати нам приклад смирення, про гріхи, яких припустилася, і про кару, яку за ці гріхи заслужила. Ці думки приносять душі таку користь, що диявол не наважується більше до неї повертатися. А якщо й наважиться, то хіба на те, щоб чоло собі розбити. Прислухайтеся, сестри, до моєї поради. Коли стане вас підіймати така ото спокуса, то не зосереджуйтеся тільки на внутрішньому упорі, а постарайтеся обернути її на пожиток для всіх сестер, бо то була б достоту велика втрата, якби ми не здобули з цих виявів смирення якоїсь користі. Тож, якщо хочете помститися дияволові і ще швидше позбутися спокуси, попросіть настоятельку, щойно ця спокуса у вас з'явиться, дати вам якесь низьке завдання, або, якщо це можливо, самі знайдіть собі таке заняття. Відтак будете вчитися примножувати свою охоту робити те, що суперечить вашій натурі. Господь прийде вам на поміч, і, запевняю вас, спокуса не мучитиме вас довго. Боже, збав нас від тих, хто тобі служачи, переймається тим, як відзначитися та вивищитися над іншими. Зазвичай це обертається на зле, бо, як я вже зазначала, ті, що прагнуть почестей, особливо всередині чину, втрачають честь. Немає у світі отрути, що діяла б на тіло так само згубно, як прагнення почестей діє на поступ у досконалості. Ви можете, звісно, сказати, що то, мовляв, цілком природна річ, а тому на неї не треба й зважати. Не обманюйте себе, бо вона росте, як шумовиння на морських хвилях, і ледве чи ще у чомусь такому позірно незначному криється більша небезпека, ніж у думках про те, чи достатньо нас поважають і чи не образили чимось. А знаєте чому, крім багатьох інших причин, приміром, спіткає когось із сестер якась неприємність, суща абищиця, і вона її ледве й зауважить, проте іншій ця неприємність вже здається чимось вагомим. І під'юджувана дияволом, вона навіть уважаючи, що діє за спонукою любові, підійде до першої й скаже: «Як ти можеш таке терпіти? Нехай Бог пошле тобі терпіння, щоб ти перед ним відзначилася».
Бо й святі не терпіли більше. І хоч нам вдалося перемогти себе і виявити терпеливість, та все ж у нашому серці залишиться спокуса марнославства, і ми не скористаємося своєю звитягою так, як могли б скористатися. Наша природа така слабка, що, зазнавши якоїсь неприємності, і навіть подумки, переконуючи себе, що нічого нею перейматися, усе одно мимоволі відчуваємо певне збентеження. А що вже казати, якщо хтось інший те збентеження в нас підсилить? Отак невчасно нам поспівчувавши. Як наслідок, душа втрачає нагоду до зростання, слабне і залишає відкритими двері для диявола, який наступного разу може завітати до нас із ще гіршою спокусою. Може навіть трапитися, що коли ви захочете тихо стерпіти якусь образу для свого самолюбства, з'являться такі ото непрошені приятельки і скажуть: «У тебе, либонь, кам'яне серце, що можеш таку кривду зносити мовчки». Та хіба ж вони справжні приятельки? Заради Божого милосердя, сестри, остерігайтеся таких нерозважливих виявів любові до ближнього і не виявляйте так необачно співчуття іншим з приводу позірних образ, бо станете подібні на дружину та приятелів Йова.